План просування. Зробіть мені план просування в дата виходу, опис, сценарій, назва теми. Ось так виглядає підготовка плану. Давайте подивимось далі. План просування в нас зараз генерується. Це медіаплан, потім може бути план просування. І фактично, що ще можна робити тут, це можна робити опис продукту. Дивіться, що відбувається. Він не просто напише, він ще пропонує робити подарунки і просить підписників поділитися, тобто він з ними працює. Я пропоную, є прикраси ручної роботи. Зроби опис декількох прикрас роботи. Опис має бути 300 символів та написаний у стилі Лесі Українки. Цей штучний інтелект має всередині екосистему для пошуку, тому він може шукати дані в мережі. Ну, вийшло, ви розумієте, через те, що Леся Українка писала в нас вірші, тому в нас опис продукту в віршах. І він вибачається, що на один символ менше. То я пропоную йому це вибачити і перейти до гайок. І він таки сходив на веб-сайт, щоб в тому числі гарвардський, для того, щоб дізнатися, хто така Леся Українка. Так. Будь ласка, опис про на основі найкращих має для просування, а також захоплення. Як ви розумієте, питання є половина відповіді, тому іноді треба досить детально описати контекст для того, щоб все вийшло. Так, він каже, я шукаю гайку. Приклади опису продуктів.
Далі в нас є пости, статті, опис продуктів. А, пости. Так, напиши мені статтю на 2000 символів на основі цього опису продукту. При цьому, дивіться, параметри статей можна задавати до дрібніших деталей. І що цікаво, ви можете використовувати деякі речі з точки зору стиля за рахунок відомих письменників, які є в мережі. Тобто ви знаходите того, хто вам подобається, і фактично кажете, пиши в стилі Франка або когось менш відомого. І таким чином у вас буде унікальний стиль написання, і вам буде легко пояснювати чату, що ви хочете, навіть без попереднього там дрібного прописання промптів. Що ми можемо зробити з текстом? Якщо ми хочемо, щоб текст не був схожий на GPT-чат, ми можемо використовувати якийсь якісний перекладач або переписувати в стилі якогось письменника. Але я вам скажу те, що ми тут бачимо. Я маю на увазі той факт, що ми тут бачимо, що текст лише на 49% штучний інтелект, то це окей. А він не копіювати, бо він ще пише. Це окей. Якщо ви побачите 100%, то його треба, напевне, проробляти, бо якості не буде.